Ловіть рецепт незвичайних сінабонів. Це матча сінабони. Осінній період – це однозначно період випічки. І я вам дуже рекомендую спробувати саме цей варіант, тому що вони ну дуже смачні вийшли. Матча у мене високої якості, замовляла я на сайті Laomars. Чесно скажу, вона так ароматно пахне, булочки вийшли з нею надзвичайно смачні. Тому і вам рекомендую брати саме якісний чай, щоб все получилося. Я не скажу, що це рецепт за 2 хвилини, але на вулиці паде дощ, і що ще робити, як не випікати. Тому не лінуйтеся, біжіть за чаєм і давайте пробувати щось нове разом. Детальний рецепт шукайте в описі, я все там розписала, та залишу вам посилання на чай. Там, до речі, дуже великий асортимент вибору, тому кожний щось для себе знайде. Я ще собі замовила від них трояндовий чай, але його я зварю собі вже, коли булочки будуть готові. По рецепту хочу сказати, основне – не забийте тісто борошном. Якщо воно вам дуже рідке, то додайте максимум 2-3 столові ложки борошна і просто змастіть ручки олією, і тоді все буде добре. Без кіноляпів в мене ніяк. <laughs> Сформували булочки, на 15 хвилин залишаємо їх відпочивати. Потім випікаємо при 180 градусів 40 хвилин, але дивіться по духовці. Глазур я вирішила зробити сметана плюс нутелла. Я подумала, що буде дуже смачно і дійсно поєднання зеленого чаю, шоколаду, булочка просто, ну вона дуже смачна. Ой, не знаю, хто буде худнути до літа. Напевно, що я. Тому очікуйте влоги про похудання.